23 тисячі. Дякую. 23 тисячі раз. 23 тисячі два. 25 тисяч, товариство. Я вам розкажу, що таке 25 тисяч. Ну, думають, що, не знаю, там в Європі машина коштує 1000 доларів чи 1000 євро. Повірте, і такі там є автівки, але вони можуть і взагалі просто навіть не доїхати до України в першу чергу. Для того, щоб придбати нормальний автомобіль, сума приблизно десь коливається від 4 тисяч євро. Я мав можливість так само купляти автомобілі і знаю, що такі автомобілі приїжджають і їх ще потрібно ремонтувати. І це, повірте, ще плюс до цінника там тисяча-півтора євро. Ось десь такі от ціни. Щоб ви розуміли, нормальний